Я запрошую до слова пана Олега Саакяна, який є співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості, політологом. І якщо пан Олександр дав нам таку, знаєте, більш сенсовну рамку, то що таке стійкість і як ми її можемо досягнути, то пан Олег спробує нам сказати, чому стійкість стає предметом політик, не лише феноменом, яке проживає суспільство. Олеже?
Дякую дуже. Так, зараз я все це візьму в руки, перевіримо. Я спробую дуже коротко, тому трішки буду підглядати для того, щоб не розплестися думками вздовж цієї теми. Бо тема стійкості – це дуже об'ємний феномен. Пан Сушко зараз говорив про аспекти, які на рівні громад, на рівні спільнот розкриваються цієї стійкості. І дійсно, стійкість – це дуже добре випрацьований концепт за останні 10-20 років. Коли ми, як Національна платформа стійкості, починали нею займатися у 2018 році на українському ґрунті, то фактично стійкість і як слово була мало відома всередині, але й зводилась до трьох метафор: опірність, адаптивність і відновлювання. Але постає питання, а яким же чином проявляється ця опірність, чому її проявляють? Яким чином ця адаптивність проявляється в українських умовах? В чому її феномен? А в чому, власне, відновлюваність? І бачимо, як за ці роки це набуло ще більшої актуальності. І я дуже вдячний за сьогоднішній форум пані Дащаківськ за організацію. Також я вдячний фонду «Відродження» за те, що підіймаєте цю тему і також намагаєтесь і пришвидшуєте процес її концептуалізації в суспільстві кращого розуміння. Бо те, що ми наразі переходимо вже від феномену стійкості до політики стійкості, це говорить про те, що ми дорослішаємо як держава. Наразі, якщо ми візьмемо нормативну правову базу України, то ми побачимо, що в цілій низці документів присутня стійкість. В різних її аспектах. І стратегія національної безпеки, стримування, стійкість, взаємодія. І в плані заходів з реалізації концепції забезпечення національної стійкості до 2025 року, а наразі вже пропрацьовується план на наступний рік. І сьогодні тут присутні, наприклад, колеги, які були і у Львові на форумі самоврядування по стійкості, і там відбувалося закрите обговорення, власне, з громадами, з представниками самоврядування того, а що внести, як видозмінити, що на наступний рік туди додати. Також це секторальні стратегії, це критична інфраструктура і життєстійкість, це підсилюючі документи.
Різного порядку документи вже від імені держави декларують, що стійкість наразі це є один з ключових пріоритетів державної політики. І війна зробила стійкість стратегічною категорією державної політики. Але це не вичерпний список. Тут присутній пан Ярослав Жаліло, який не дасть мені збрехати, що вже в декількох областях і громадах пріоритет стійкості імплементований в стратегії розвитку громад, в стратегії розвитку областей і в плани заходів. Конкретні заходи, які посилюють стійкість. Також тут є пан Володимир Лупацій, колега, пані Юлія Тищенко. Ми, як Національна платформа, зокрема, зараз завершуємо етап вже реєстрації, ліцензування освітньої програми по стійкості для представників місцевого самоврядування, органів публічного адміністрування, відповідно з тим, щоб ці стандарти пішли вже в навчальні процеси з конкретними кредитами для всіх чиновників по країні, які вони отримують у випадку проходження цього освітнього курсу. Ми маємо працювати над екосистемою стійкості для того, щоб окремі практики стійкості, окремі феномени переводити в частину системи, зокрема, за допомогою політик. А наразі українська формула стійкості, як її визначали ми, за результатами консультацій як експертних національних, так і взагалі пошук самої формули стійкості розпочався з деокупованих громад в 22-23 році. Проведення опитування серед місцевих представників самоврядування, місцевих представників центральних органів виконавчої влади на місцях, волонтерів, активістів, ветеранів. З тим, щоб запитати і розібратися, а що ж робило стійкими. І таким чином, перший компонент, який одразу з'являвся, це самоорганізація. Ніхто не покладався на те, що буде якась інструкція, або що існує десь якийсь рецепт, який спустить влада, зателефонують або по ДСК спустять на виконання. Самозахист. Соціальна згуртованість, про яку вже сьогодні говорили. Співпраця громадянського суспільства та державних інституцій. Найкраще проявлялася згуртованість і співпраця в тих громадах, де вона була до того. Де був побудований, як вже казав пан Олександр, побудовано було комунікаційний простір і мінімальну базову довіру один між одним. Але трішки гірше. Але вона була і в тих громадах, де всі сварилися один з одним, де конкурували, де була підвищена політична конкуренція, де ледь не знищували один одного різні групи впливу. Найгірше було там, де було абсолютна байдужість, де просто не знали один одного. Тому навіть якщо конкурують, навіть якщо сваряться, але знають, чого очікувати один від одного, є номер телефону один від одного, то, як виявилося, в умовах, коли Суми були оточені, в умовах, коли певні громади були вже в окупації, це ставало рятівним інструментом. Також це соціальні інновації.
Сюди відносяться різні нові практики подолання гострих соціальних проблем. Коли неможливо вирішити так, як було, так, як заплановано, так, як вміли, наша вроджена риса української культури – креативність. Вона проявляла себе в тому, щоб знайти нові форми, знайти, як зробити. І нехай кажуть, що це неможливо, а виявляється, зрештою, що таке можливо. І цінність демократії, свободи вибору. Все це робилося від розуміння важливості того суспільства, того укладу, і особливо на контрасті з російською агресією. Багато хто потім нам казав, а я зізнався собі в тому, що я українець. Я не розумів, що це таке бути українцем, а на контрасті з ними це проявилося і продемонструвало. Це ми визначили як українську формулу стійкості, як ті компоненти, які дозволяють демонструвати опірність, самоорганізацію, верніше, перепрошую, адаптивність і при цьому відновлюватися. Мета цілі стійкості як політики – це вбудувати стійкість у політичний дизайн держави, в культуру прийняття рішень, освіту, стандарти врядування. Якщо говорити про те, навіщо нам розуміти стійкість, то це для того, щоб перейти з режиму реагування в режим проактивного управління ризиками, як воєнними, так розвитковими, так і когнітивними, зокрема, говорячи про сучасні форми ведення війни. А якщо ми говоримо про цілі стійкості як політики, то наразі я б сказав би, що це баланс контролю між владою та суспільством. Це баланс відповідальностей між, оскільки інституціоналізація національної системи стійкості – це прийняття політик, це створення інституцій, які були би відповідальні по напрямках. Баланс контролю і партнерства між владою і суспільством – це розподіл відповідальностей, бо держава не всесильна, як і суспільство. І, звісно, елементи анархізму в нашій стійкості, в нашій моделі стійкості вони присутні. Не сподіватися на державу, не сподіватися ні на кого, але це завжди має обмежену скляну стелю. В коротку це дає змогу спростити моделі реагування, дає змогу тут і зараз перемогти. Але коли ми переходимо в довгу, ми чітко бачимо, де обмеження, коли ми спираємось тільки на себе, або тільки на свою команду, або тільки на свою спільноту в межах своєї бульбашки. Переведення цього в систему і пошук синергії – це є один з елементів, яким чином ми можемо перейти до інституціоналізованої політики і до культури стійкості як частини політики. Запуск системи оцінки ризиків суспільної стійкості. Все, що я говорю про стійкість, я говорю не з позиції інфраструктурної стійкості або з позиції концепту національної стійкості, який розпадається, зокрема, на інфраструктуру, зв'язок тощо. Я говорю з позиції соціальної стійкості, бо Феномен українського підходу, на відміну від Північно-Атлантичного альянсу, де розвивається з нульових років фактично підхід стійкості, на відміну від Європейського Союзу, де це розвивалося і особливий імпульс отримало під час фінансової кризи в Європі, а потім ковіду. На відміну від них, в Україні стійкість будується не на об'єктності суспільства, яке потрібно долучати, а інституції є суб'єктом, який випрацьовує, долучає, реалізовує. В Україні саме суспільство стало суб'єктом творення стійкості, суб'єктом, який бере на себе відповідальність і подекуди навіть долучає інституції до цього. Тому роль громадянського суспільства в Україні, вона багатозадачна. Тут погана і хороша новина. З одного боку, було би зручно сказати, ми будемо лише вочдогом. Ми давайте прийміть політику, а ми будемо спостерігати. Або давайте ми тільки візьмемо на себе реалізацію, от ми створимо систему аутсорсу державних послуг в сфері стійкості. Аналітичним центрам, волонтерським ініціативам, через соціальні послуги, різні форми. Було би зручно, але ні. Ми з вами народилися не в тій країні, де таке можливо. Ми в тій країні, де країна можливостей, зокрема і з точки зору стійкості, і тому на нас падає відповідальність одночасно бути і співтворцем, підставляти плече і творити цю стійкість на місцях, бо громади – це той рівень, де перш за все проявляється здатність до стійкості. Це і моніторити. Бачили цілий список тих документів, які приймаються, на підході ще і будуть ще. Зараз випрацьовують, зокрема, і концепція законопроекту по стійкості, і багато інших нормативно-правових документів. І партнер. Стійкість – це не та тема, в якій можна бути опозицією, бо це тема, в якій ви будете опозицією до суспільства, до держави. Це тема, в якій необхідно шукати партнерства, це тема, в якій потрібна синергія різних рівнів. Для того, щоб ми могли говорити про те, що стійкість перестає бути реакцією, стійкість перестає бути ситуативною, стійкість стає рисою державності. Ну і не буду вже зупинятися на більш описовій частині, тому завершуючи. Стійкість, перепрошую, чогось в нас вирішило проскочити. Ну окей. Стійкість – це не те, чим ми є зараз. Стійкість – це не те, чим ми хочемо бути виключно. Стійкість – це те, що ми знаємо про себе тут і зараз. Це те, якими ми є, те, що ми знаємо про себе, і це те, якими ми хочемо бути. Бо саме від нас залежить, чи стійкість стане частиною не тільки нашого суспільного коду, але чи відбудеться остійчення і нашої держави, чи це стане частиною генетичного коду існування нашої державності. Дякую вам за увагу. Передаю слово. Знаю, що ми по часу вже трішки випадаємо.